Друзі, вітаю всіх! Сьогодні тридцять перше грудня, крайній день в цьому році, крайній робочий день. Я сподіваюся, що ви вже пішли додому і відпочиваєте. Ось, хочу привітати вас з Різдвом і наступаючим Новим роком. Побажати всього самого найкращого, що ви собі уявляєте в наступному році. Ну і, відповідно, побажати, щоб війна закінчилася і всі повернулися додому живі та здорові. Ну і не втрачаючи наші традиції, да, ми, наша компанія в моєму обличчі на сторінці Фейсбуці ILOC Company і на YouTube каналі Віра Носова, ми ділимось з вами щомісячно, підводимо підсумок місяця, да, що новенького, цікавого було в митному законодавстві. І ділимося з вами, якщо ви не встигли прочитати, якщо, може, ви щось не зрозуміли, може, треба там пояснити. От, тому більш-менш я пояснюю, що ж у нас за грудень двадцять четвертого року змінилося в законодавстві. Ну, перше, у нас е, в грудні був опублікований наказ Мінагрополітики двадцять два п'ятдесят два. Він набирає чинності вже з січня двадцять п'ятого року, саме одинадцятого січня. Цей е, наказ Мінагрополітики двадцять два п'ятдесят два, він визначає порядок видачі міжнародних сертифікатів для вантажів з харчовими продуктами. Тобто у нас, якщо ви бачили, да, вантажі з харчовими продуктами супроводжуються не тільки ветеринарними сертифікатами, якщо вони містять продукти тваринного походження або інгредієнти тваринного походження, а також ще є так звані хелс-сертифікати, да, міжнародний сертифікат. Тому от є приказ Мінагрополітики, який визначає процедуру подання заяви операторам, перелік необхідних документів, які подаються, процедури видачі предекспортного сертифіката також, тобто попередньо можна отримати цей сертифікат, ну і процедуру оформлення, переоформлення, заміни міжнародних сертифікатів. Значить, також цим наказом затверджено п'ятнадцять форм міжнародних сертифікатів для експорту з України в інші країни. Всі вони розміщені на сайті Держпродспоживслужби, тому, будь ласка, погоджуйте, звіряйте і завжди перед тим, як відправити продукти харчування або товари, які підлягають ветеринарному контролю, або продукти харчування, будь ласка, зі своїми постачальниками, контрагентами, які купують з України такі товари, погоджуйте всі документи, форми документів, вміст документів, наявність тих чи інших документів. Бо нагадаю, що у нас на експорт процедура спрощена, да, у нас немає офіційних заходів контролю, у нас товари не підлягають ні фітосанітарному, ні ветеринарному, ні контролю харчових продуктів. Ось, але ми все одно оформлюємо ці документи для перетину кордону, відповідно, для того, щоб в країні імпорту, е, значить, ваш контрагент змог без перешкод оформити ці товари, випустити у вільний обіг на своїй території. Тому ще раз наполягаю на тому, щоб ви погодили і кількість, і вміст документів, їх формат і так далі.
Далі. Е, Значить, в двадцять п'ятому році у нас буде е, посилений секторальний план для захисту прав споживачів. Значить, е, я опублікувала е, цю інформацію в себе на сторінці ILOC Company, да, і там є посилання е, на секторальний план. Значить, що у нас в двадцять п'ятому році е, будуть перевіряти, маю на увазі, це контроль харчової продукції, коли у нас спрацьовує АСАУР під час митного оформлення, і митниця перевіряє наявності, наявність на даний товар е, сертифікату відповідності або декларації про відповідність вимогам технічних регламентів, тобто що вимагає е, сам технічний регламент, там самодекларування або сертифікат відповідності, виданий певним органам, або технічний регламент вимагає певне маркування. От, і все це перевіряється, тому до моменту ввезення, да, ви повинні е, потурбуватися про те, щоб у вас документи були в наявності і е, за можливості провести фізичний огляд, щоб перевірити, чи є там відповідне маркування, той самий трилисник, да, коли технічний регламент вимагає нанесення трилисника, треба, я думаю, що для вашої безпеки, для митного оформлення перед подачею скористатися вимогами митного кодексу і зробити фізичний огляд і подивитися, чи є там маркування, чи нема там того трилисника. Ось, значить, що у нас в двадцять п'ятому році будуть контролювати? Значить, електричні лампи, товарна позиція вісімдесят п'ять тридцять дев'ять, кабелі та інші провідники електричні вісімдесят п'ять сорок чотири, крім коаксіальних кабелів, подрібнювачі харчових продуктів та міксери, соковижималки для овочів та фруктів вісімдесят п'ять нуль дев'ять сорок чотири нуль, праски електричні вісімдесят п'ять шістнадцять сорок чотири нуль, печі мікроволнові, мікрохвильові вісімдесят п'ять шістнадцять п'ятдесят чотири нуль, перетворювачі статичні вісімдесят п'ять нуль чотири сорок тридцять два нуль, значить, мійні засоби, які містять пави, да, поверхнево-активні речовини, тридцять чотири нуль два п'ятдесят десять два нуль, тридцять чотири нуль п'ять, вибачте, тридцять чотири нуль два п'ятдесят дев'яносто два нуль, іграшки, призначені для гри на воді, дев'яносто п'ять нуль три, тут практично вся товарна позиція дев'яносто п'ять нуль три попала. Прилади електронагрівальні для приготування кави або чаю вісімдесят п'ять шістнадцять сімдесят один. Водонагрівачі баки акумуляторні вісімдесят чотири нуль три десять дев'яносто і все. В принципі, хто не може знайти цей план, напишіть, я вам вишлю. Тому по цим товарам, будь ласка, звертайте увагу, але, в принципі, наше брокерське забезпечення кю ді пі і ем ді Office містить дану інформацію, тому користуйтеся, будь ласка. Значить, Е, На дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, ну, це абсолютно логічно, е, продовжені заборони на ввезення окремих там видів товарів походженням з Російської Федерації, тобто постанова одинадцять сорок сім, е, вона буде чинна ще до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Е, Також хочу вам нагадати, що у нас є чинною чотириста двадцять шоста постанова, яка передбачає заборону транспортування товарів в територію Російської Федерації, навіть якщо походженням вони третіх країн. Це заборонено. А також хочу вам нагадати про, е, пункт дев'ять тридцять, е, зараз, зараз скажу, який там пункт. М, дев'ять тридцять два, да, прикінцевих перехідних положень Митного кодексу, там, де у нас на двадцять сьому групу двадцять сім десять, тридцять дев'ять нуль один, е, тридцять один нуль два, двадцять сім одинадцять, тридцять один нуль три, тридцять один нуль чотири, тридцять один нуль п'ять встановлені певні обмеження щодо митного оформлення таких товарів, а саме вам треба буде подати обов'язково сертифікат про походження, сертифікат якості виробника і, е, надати транспортні документи, щоб митниця змогла відслідкувати, е, шлях від виробника до українського отримувача. Тому, будь ласка, не забувайте, що цей пункт чинний. Тобто все, що стосується якихось торгівельних відносин з країною Р О чотириста чотири, а також переміщення цією клятою країною, е, все це заборонено. Перевіряйте, будь ласка, свої транспортні документи, особливо, коли у вас товар прямує з Казахстану, Узбекистану, Туркменістану залізничним транспортом. Бо я зустрічала, да, що стоїть відмітка ер же де, тобто російські залізничні дороги, і, відповідно, цей товар вже не можна ввозити на митну територію України. Тобто навіть транспортування цієї клятої території у нас заборонено. Ну і всі нормативно-правові акти продовжені, які були до тридцять першого грудня двадцять четвертого року, продовжені ще на рік. Е, Значить, е, також у нас двадцятого грудня, е, працює постанова тринадцять нуль один, яка вносить, е, зміни в дев'ятсот шістдесяту і дев'ятсот сімдесят першу постанову. Це стосовно проведення заходів офіційного контролю, а, в частині Пе Де Ка, тобто попереднього документального контролю, який робиться на кордоні. Що у нас змінилося? Ну, по-перше, привело у відповідність коди У К Т З, да, тому що у нас номенклатура трошки помінялася. От, у нас нова редакція У К Т З, відповідно, там були ще дев'ятсот шістдесятій постанові, а, якби коди старі, от, і їх, слава тобі, Господи, е, вже перевели у відповідність, ну, щоб не було у нас питань там з Держпродспоживслужбою, ми там не розповідали їм про зміну У К Т З, воно їм нафіг не треба. Е, Значить, там доповнили ще зірочками. Значить, якщо, наприклад, е, напроти товару стоїть зірочка одна, значить, е, це означає, що позначені товари не підлягають ветеринарно-санітарному контролю у формі попереднього документального контролю на кордоні, тобто ветеринарно-санітарний контроль буде здійснено в митниці призначення. Тобто Пе Де Ка на кордоні на ці товари не буде, де стоїть одна зірочка.
Е, Там ще е, додали до переліку напроти коду ще дві зірочки. Е, Значить, якщо стоїть напроти товару дві зірочки, то тут е, пояснення йде, що в самій постанові, що треба слід керуватися виключно кодом, на опис не звертаємо увагу. Тобто, якщо код і дві зірочки, значить, воно підпадає під певний вид контролю, ну, в залежності, куди цей товар е, підпадає. І, е, значить, запропоновано е, значить, надання лише електронних копій для здійснення П Д К, щоб ці водії там не тягали е, на кордоні всі ці документи. Ну, поки що, наскільки я розумію, це не працює. П Д К вони проходять, як проходили, а планується, щоб перейти, щоб е, декларант створював єдине вікно, кидав, е, значить, всі ці документи, скани цих сертифікатів міжнародних, транспортних документів, і водії там не бігали по кордону, не показували це ветеринарні, фітосанітарні сертифікати. От. Працює це у нас, вона набрала чинності вже з двадцятого грудня ця постанова. Так, а, значить, також у нас у двадцять п'ятому році збільшено е, розмір плати за послуги, які надаються територіальними органами, е, значить, е, з питань безпечності харчових продуктів та захисту прав споживачів. Е, Я так розумію, я це опублікувала, що тепер, коли у нас буде розширений кор- контроль е, ко- харчових продуктів, да, е, коли у нас е, при імпорті ми подаємо в єдине вікно, да, і нам приходить повідомлення, що у нас буде е, розширений контроль, тобто взяття проб та зразків на дослідження, то плата трохи збільшиться. Я не порівнювала, ну, судячи з того, як там написано, зовсім трохи, це, ну, так, суттєво не вплине. Але звертайте увагу, е, тому що якщо ви кидали якусь попередню оплату, щоб не було так, що вам не вистачить грошей. Тобто оплата е, трошки у нас збільшилася. Ось. Далі. Е, Значить, е, задавали питання, я навіть писала стосовно продовження е, ну, нових е, пільг і преференцій. Да, і сьогодні, в принципі, я опублікувала. От, у нас набрали чинності закони України сорок один сорок три, сорок один сорок чотири від сімнадцятого дванадцятого. От, вони з тридцятого грудня набрали чинності е, в частині продовження пільг і там трошечки внесли зміни. Я спеціально на нашій сторінці ILOC Company у Facebook е, розписала, щоб вам було зрозуміло, е, які преференції там, що змінилося, щоб ви там не шукали, до чого це відноситься. Так ось, е, сто шістдесят восьма преференція, да, це у нас е, коли товари оборонного призначення возяться в рамках виконання договорів е, з Міноборони, да, в заку-, в рамках закону України про оборонні закупівлі для власних виробничих потреб. Вот, значить, тут, по-перше, привели у відповідність якби коди У К Т З, бо там с-, застарілі були коди, і доповнили, трошки розширили. Ну, наприклад, е, стосовно сталі броньованої, да, там була тільки позиція сімдесят два, двадцять дев'ять, дев'яносто, дев'яносто. Тепер додали ще там сімдесят три двадцять шість дев'ятнадцять дев'яносто два нуль. Вот. Була там товарна підпозиція тридцять дев'ять нуль п'ять дев'яносто один, тепер вони її розширили, доповнили дев'яносто три нуль шість тридцять тридцять, дев'яносто три нуль шість десять, дев'яносто десять. Тобто дивіться, якщо у вас от в рамках цієї преференції раніше товар не підпадав, перевірте, значить, з тридцятого грудня трошки помінялися там коди на сто шістдесят восьму преференцію. От, і трошки розширили перелік товарів. Ну, зовсім трошки, але це може бути суттєво для когось. Далі, двісті тридцять п'ята преференція – це дрони, радіостанції. Значить, тут у нас вона кожного року, я не розумію, чому вони не написали взагалі до кінця воєнного стану. Чому вони кожен рок роблять нерви цим нашим військовим, що продовжать вони пільгу, встигнуть чи не встигнуть. Вона діяла до тридцять першого, до, значить, до першого січня двадцять п'ятого року, продовжили до першого січня двадцять шостого року. Ну, не можна було просто до кінця воєнного стану цю пільгу залишити. Якісь ідіоти. Далі, далі, пункт дев'ять двадцять сім, це стосується виробників Б П Л А, там, літальних апаратів, систем розмінування і ребів. Да? Значить, що тут змінили? Що мені сподобалось? Що раніше вони писали, що, наприклад, запчастини до дронів можна ввозити, якщо вони виробляють дрони, які готові вже дрони, класифікуються вісімдесят вісім нуль шість, вісімдесят дев'ять нуль шість. Зараз розширили, вони написали групи вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят сім, дев'яносто, дев'яносто три та вісімдесят вісім нуль шість, вісімдесят дев'ять нуль шість. Тобто вони трошки розширюють якби коло, тому що, ну, не завжди можна закласифікувати якийсь летальний апарат, який вони виробляють і потім передають на З С У вісімдесят вісім нуль шість або вісімдесят дев'ять нуль шість. Вони можуть навіть там в дев'яносто, в дев'яносто третю групу це буде закласифіковане. Тоді, да, от, це дуже якби важливо, що вони внесли такі зміни. Вот. І, наприклад, ці реби, да, активні засоби технічним розвідкам, також вісімдесят п'ять сімнадцять, вісімдесят п'ять двадцять п'ять. Вот. В принципі, більше тут, ну, якби нічого так суттєво по цим преференціям не помінялося. В будь-якому випадку, коли ви перевіряєте, от по двісті сорок першій преференції, по-перше, читайте, які коди і товарні позиції попадають, бо не всі частини і запчастини попадають в ці преференції. То люди такі здивовані, коли присилають запит, кажуть, ми дрони збираємо, чого у нас пільги ні, нема. Ну, тому що нема. Вот. Далі, значить, по внесено зміни також з тридцятого грудня двадцять четвертого року вже працює в закон України про деякі питання ввезення на митну територію України та проведення першої реєстрації транспортних засобів, частини дотримання вимог екологічних стандартів. Тобто замінили, значить, не нижче Євро шість ввозяться товари, значить, з першого січня двадцять п'ятого року нові транспортні засоби вісімдесят сім нуль три, ну, крім транспортних засобів, вироблених в Україні або ввезених на митну територію України до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Тобто, наскільки я розумію, що е, не нижче Євро шість на легкові транспортні засоби вісімдесят сім нуль три попали тільки а, нові транспортні засоби. Бушні транспортні засоби ще можна Євро п'ять. Ось. Так, і не нижче Євро шість з першого січня двадцять сьомого року для транспортних засобів вісімдесят сім нуль один, вісімдесят сім нуль один двадцять один, вісімдесят сім нуль один двадцять дев'ять, значить, вісімдесят сім нуль два, вісімдесят сім нуль чотири, вісімдесят сім нуль п'ять. Получається, що вони вже повинні з першого січня двадцять сьомого року всі ці транспортні засоби ввозити не нижче Євро шість. І що мене дуже порадувало, наконець-то врегульовано питання тих транспортних засобів, які возились для потреб З С У в якості там гуманітарної допомоги, благодійними організаціями і так далі. Тепер додали, наконець-то, вже третій рік йде війна, і військові дзвонять, кажуть, нам тут старе барахло дають, а як його поставити на облік, бо воно не Євро п'ять і не Євро шість, навіть там не Євро два, там уже трендець. От, і наконець-то, наконець-то уряд все-таки прокинувся, дякую, прям. Вот, що не поширюється стаття не нижче Євро п'ять, Євро шість на засоби спеціального призначення, значить, визнані гуманітарною допомогою за такими-то кодами. І пішло вісімдесят сім нуль три двадцять три дев'ятнадцять десять, вісімдесят, ну, там багато кодів. От. І транспортні засоби, що возяться на митну територію України в митному режимі імпорту кінцевим отримувачем, які відповідно до сертифікату кінцевого споживача або згідно умовами договору визначено правоохоронні органи, Міністерство оборони, Збройні сили. Ну, тобто те, що е, класифікується вісімдесят сім нуль три тридцять два, вісімдесят сім нуль три тридцять три, вісімдесят сім нуль чотири двадцять один. Е, і якщо вони, ну, кінцевий отримувач у нас хтось з цих підрозділів, відповідно, будь-який екологічний стандарт можна поставити на облік і використовувати. От.
Ну і ще для громадян така інформація, що якщо є коригування митної вартості привезення товарів громадянами, наголошую, громадянами, не юридичними особами, громадянами, то Мінфін затвердив нову форму рішення про визначення вартості товарів, що переміщуються, пересилаються громадянами. Тобто є нова форма рішення. Ну і остання, з п'ятнадцятого січня у нас вже набуває чинності угода між урядом України та урядом Турецької Республіки про створення системи електронного обміну попередньої інформації, так що недобросовісні суб'єкти вже фотошопити і малювати експортні декларації транзитки не вийде. Митниця українська буде все це бачити. Навіть якщо ви будете ховати експортні декларації, я так розумію, що всі документи українська митниця буде бачити. Ну, сподіваюся, що всі, хто мене дивиться, вони всі добросовісні суб'єкти, такого не роблять. Ось, тому, в принципі, це е, вся інформація, що була за грудень місяць. Сподіваюся, що вона, як завжди, була корисною для вашої роботи. Ще раз хочу привітати вас з наступаючим новим роком, щоб війна закінчилась. Ну і ми побачимо вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Всіх обнімаю, всіх цілую, перемога скоро, слава Україні!